На Рівненщині компанія «Кроноспан» відкрила нову технологічну лінію з виробництва ОСБ плит. «Кроноспан» – це компанія, яка вже 20 років працює в Україні. Це 980 мільйонів євро інвестицій в українську економіку та 737 робочих місць. Це 600 мільйонів євро в розвиток виробничих потужностей за останні 5 років, з них 129 мільйонів євро в умовах війни. Це реальний прояв справжнього економічного патріотизму. Нині компанія експортує продукцію до Європи і Америки. Меблі, зроблені з плит «Кроноспан», продають в мережі IKEA та JYSK. Торік компанія сплатила до бюджетів усіх рівнів майже 450 мільйонів гривень податків. Україна перебудовує власну економічну політику, яка орієнтується тепер на глибоку переробку та виготовлення продуктів із високою доданою вартістю. Ми зобов'язані експортувати та перемагати.